Традиційне недофінансування медицини та освіти особливо відчутне у районах. Старі приміщення амбулаторії та дошкільних закладів дають про себе знати особливо в холодну пору. Шовкова косиця – єдиний садок у селищі Брошнів-Осада. Нині тут 8 груп, де виховується майже 200 дітей. На черзі, каже завідуюча, перебуває ще сотня малюків. Аби вирішити цю проблему, намагаються створювати нові групи. Однак дошкільний заклад функціонує з 86-го року, тому нагальним питанням була ще й заміна вікон.
Замінили вікна у групі «Колобок», де дуже холодно, тому що це крайня група, і вона практично опалення до неї дуже погано доходить.
Тепер тут тепло та затишно. Замінити старі рами на енергозберігаючі вікна допоміг благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Крім того, подібну проблему вирішив ще й в двох амбулаторіях в селі Петранка та Спас Рожнятівського району. Голова фонду Володимир Грабовецький переконує, первинна ланка медицини передусім потребує допомоги, адже саме сюди звертаються люди при перших проявах захворювання. А наразі усі ці заклади виживають лише на ентузіазмі самих медиків.
Стикаєшся з тим, що немає опалення, немає вікон, немає обладнання належного. І все це лягає, знову ж таки, на плечі тих людей, які тут працюють. Все тримається на ентузіазмі і на плечах тих людей, які працюють в амбулаторіях в сільській місцевості.
Лікарі кажуть, проблема заміни вікон була актуальна як ніколи, адже серед кількатисячного населення, яке вони обслуговують, частина дітей, подекуди й грудного віку, тому будь-який огляд потрібно проводити у теплі.
Набагато діток ми тут приймаємо, холодно було роздівати дітей, чи зважити треба було, чи так послухати дитину. Холодно було, на даний час вже набагато тепліше в кабінет.
Для нашої амбулаторії вложили 5 вікон. Завдяки тому нам стало тепліше, уютніше, бо вікна все-таки пластикові. Ми збиралися їх давно поміняти, бо вже є там при вході, що валяться.
Допомагати таким установам благодійний фонд Юрія Дерев'янка буде й надалі, адже саме освіта, медицина та спорт серед пріоритетів його роботи.